Вітаю, любі, з вами Наталя з Києва. Я хочу сьогодні записати таке відео, маленьку таку говорилочку і нову рубрику придумала. У мене продуктивно придумування нових рубрик. Придумала нову рубрику про українські бренди, якими я користуюся. Я буду виділяти окремо кожен бренд окремим відео, тому що я вважаю, що зараз ми маємо один одного підтримувати і як, не, не тільки один одного, як просто там люди, а й як українці, український бізнес. Все це ми маємо підтримувати. І от у мене є деякі бренди, які я вже, знаєте, повторюю, і я хочу їх прямо окремо виділяти і про них розповідати. Я думаю, що взагалі не варто мені казати вам, що це жодного разу ніяке не спонсороване відео, що ніхто мені за це не платить, ніхто нічого не замовляє, вся продукція, яка у мене є, це все я купляю за власні кошти. Ну, я думаю, що це так, в принципі, має бути зрозуміло, оскільки в мене канал ще дуже-дуже молоденький. Можливо, колись я до цього доросту, що зі мною будуть співпрацювати бренди, я була б не проти. Але от я так придумала, що я буду виділяти прямо от окремі якісь товари, які я от саме, які мені дуже прям зайшли. У мене вже було відео про мої парфуми. Я розказувала там про бренд Ландор, це харківський бренд парфумерії. І мені здається, що це буде прикольно. Я цю рубрику назву «Наші». <laughs> Отак. А зараз така трошки болталочка. Завезла сьогодні чоловіка в лікарню і там ходила, чекала, гуляла. І прикупила собі гідрофільну олійку від Нідлі. Я її повторюю, це дуже класне масло, мені дуже-дуже воно подобається. Так, і купила собі маленький такий сісі-крем від Erborian, тут п'ятнадцять мілілітрів. Ух, як гарно виблискує. Ходила в суботу на день народження, трошки підфарбувалася отим бібі-кремом від Міша. І коли фарбувалася, щось мені показало, що в нього вже запах не дуже. Але все одно ж нафарбувалася. Вечором прийшли додому, мене щось навіть трохи і посипало. Я так думаю, що він у мене пропав. І я його викину, це купила на заміну. Не буду зараз навіть відкривати, бо я фарбую обличчя тональними засобами супер-супер рідко. А, і що хотіла вам розповісти. Значить, тестувала сьогодні парфумерію Zara. Значить, коштує дев'яносто мілілітрів флакон, коштує щось коло дев'ятисот гривень. Чи вісімсот дев'яносто, чи вісімсот п'ятдесят, не запам'ятала точно. І дуже класні аромати по стійкості. От нанесла дуже класні аромати стійкі і дуже схожі там деякі мені на такі люксові, знаєте, як наче копії.
І ще потестила сьогодні аромат від Yves Saint Laurent Black, як Black Opium, да, Over Red. Новинка там з вишнею. Який смачний аромат, просто <laughs> вообще супер. І в кінці вже він вже так на мені майже вивітрився. Пахнуть фінальні ноти, пахнуть, як знаєте що, як кухня, в якій печуть паски. Такий приємний, приємний аромат ваніліну, просто супер. Оце потестила сьогодні. В шоці, чесно кажучи, від ціни, тому що в Брокарді сто мілілітрів цих парфумів Yves Saint Laurent Over Red коштує майже вісім тисяч гривень. Я, звісно, дико ізвиняюсь, але дорогувато, <laughs> скажімо так. Так, оце я з вами поділилася такою своєю балаканиною. Рубрика «Наші!» Зустрічаємо. Друзі, подарувала мені моя кума на Новий рік отакий аромадифузор. Бренд називається Harmony Aroma. І це аромат «Чайна церемонія». Це от пляшечка, тут рідина, вставляються ароматичні палички. Бачите, я вже як... У мене це з... Ми з нею обмінялися подарунками після Нового року, десь, мабуть, п'ятого січня, десь так. Оце з п'ятого січня, давайте вважаємо п'яте січня, отак у мене залишилось. Значить, я дуже люблю всякі пахучки, свічки, все, що ароматизоване, це все моє. А я все життя жила з мамою, у якої була дуже серйозна, страшна, сильна астма. У нас завжди всі засоби, навіть шампуні, були для дітей, для немовлят, все мінімально ароматизоване. І коли ми вже одружилися з чоловіком, коли ми перебралися в свою квартиру, ну, там я пішла в рознос. У мене ці аромапалички, аромадифузори, аромасвічки кругом по кожному кутку, я все це палю, я всім цим насолоджуюсь і дуже мені подобається. І аромадифузори, я ніколи не могла придбати собі якийсь, знаєте, крутий аромадифузор, який би дійсно довго пахнув, смачно пахнув. Взагалі-то вони часто там декілька днів і все, більше ти аромату від нього не чуєш. Цей мене вразив. По-перше, пахне дуже ніжно, дуже приємно, але відчутно. Його відчуваєш. І саме цей аромат «Чайна церемонія», він пахне як холодний, от уявіть, спека. І ви заходите в спеку додому, дому прохолодно, ви відкриваєте холодильник, достаєте солодкий чай з бергамотом, холодний, трошечки туди нарізаєте лимончику, додаєте ще пару кубиків льоду і п'єте оце от таке просто якась живильна рідина. Оце так пахне цей аромат. Аромат шикарний, просто неймовірний. І так як це вже закінчується, я у них замовила собі ще. І хочу з вами розпакувати.
Цю посилочку. Значить, замовила я у них аромадифузор, і у них є функція така, що можна замовити собі ще пробники ароматів, ще які у них є. У цього, у цього бренду є аромасвічки, аромадифузори, спреї для кімнати. Може, ще щось, не пам'ятаю. Значить, отак запаковано папір. Папір. Тут у нас запакований цей аромадифузор, бачите, отак приходить. Така коробочка. Ну, я зараз просто покажу, а розпаковувати не буду, тому що цей ще ж не закінчився у мене. Це такий самий. Бачите, отак там трубочки, ці палички і пляшечка. Ну, вона там зафіксована. Не буду винімати. Пляшечка там внутрі кришечкою закрита. Хай постоїть. Я думаю, що мені цього ще вистачить десь, може, там на місяць. А тоді я вже відкрию новий. І я замовила ще ароматики. Дивіться, як прикольно. Які мені, які мені, мене зацікавили. Це може бути з цими ароматами свічки, аромадифузори і спрей для кімнати. Значить, перший це Cherry Noir. Зараз будемо все тестувати. Ваніла чизкейк. Ну, куди я без ванілі? Нікуди. Peach Amaretto, персиковий амаретто. І грейпфрут Маргарита. Грейпфрутова маргарита. Ну що, тестимо? Так, буду пшикати, ну, на руку напшикаю. Класний грейпфрут Маргарита, аромат, перші ноти, аромат грейпфруту, солодкувато-гіркуватий. Все ж таки більш солодкий цитрус іде. Дуже приємний такий, знаєте, слина виділяється. <laughs> Апетитний аромат. Але більш такий солодкий. Не знаю, поки що, на мій погляд, це більш такий на прохолодну погоду хочеться такий аромат в домі. Так, що ж таке? Далі, Cherry Noir, вишневе, щось вишневе. Сюди пшикну на тильну сторону долоні. У, клас! Вишня. Ммм, слухайте, вишневе якесь вино. Вишневе вино і... Ой, мені аж якісь парфуми нагадало. Дуже такий аромат, це не проста вишня. Він такий, знаєте, парфумований. Це вишня така цікава.
М, клас. Такі оце штори наприскать, коли у вас там, може, якийсь романтик намічається. Оцей аромат піде для такого. Дуже прикольний. <clears throat> Так, персикове амарето. Ой, не туди пшикнула. Ой, ну це такі... Ой, слухайте, <gasps> персик, от як наче ти його розрізала тільки що. Дуже аромат такий натуральний-натуральний. Персик, оця гірчиночка, наче трошки від кісточки відчувається. Ой, шикарна, просто натуральність на сто балів. Це клас, і це піде і от якраз зараз на спеку, на весну для дому в будь-якому варіанті, там свічка, аромадифузор, спрей, клас. Бо ці поки що два мені точно на зиму. Не хочеться мені їх зараз. Зараз хочеться чогось легенького, свіженького, прохолодного. Так, і ванільний чизкейк. Ну, я знаю, що це буде дуже солодко, але ж як я могла не замовити ваніль собі? Угу. Дуже-дуже солодко. Так аж трохи приторно, чесно кажучи. Ваніліністо саме ванілін. Наче трошки десь далеко, може, крапочка кориці, але може і ні. Ну да, дуже ваніліністий такий аромат. Як наче ви... О, слухайте, точно. Як наче ви печете якусь запіканку. І туди бабахнули ванілінчику так. Хорошо, від душі, не пожалкували. Солодкий дуже, ну, не те, що я зараз хочу. А піч амарето рекомендую. І чайна церемонія – це саме аромат прохолодний ковток. От зрозумійте мене, от прохолодний ковток. Як наче, от уявіть собі, як наче ви занурились десь у воду і пускаєте е, бульки ротом, да, там пузирі. І от дивитесь на цей пузир, який отак от піднімається е, у воді з глибини на поверхню. Оце таке відчуття, коли вдихаєш оцей чайну церемонію, оцей аромат. Дуже класний, дуже прикольний. У мене чоловік такий трошки там вередує по поводу того, що я завжди щось десь палю вкусне, смачне, солодке. Це йому теж дуже зайшов аромат, дуже сподобався. І ще, що важливо, тут вони, я не пам'ятаю, пишуть чи не пишуть. Щас швиденько. Ось, от, дивіться. Дуже важливим є вибір правильного місця для установки аромадифузора. Якщо ви поставили його в місці, де нема циркуляції повітря, аромат буде відчуватися дуже слабо. Для гарного поширення аромату дифузор повинен розташовуватися в місцях вільної циркуляції повітряних потоків. Підтверджую сто відсотків, я поставила його перший раз у ванній кімнаті.
І думала, що, що не то. Ну, взагалі не пахло, нічого, я не відчувала. Там тільки коли саму цю паличку аж в носа собі засунеш, тоді відчувався аромат, а так ні. Але коли я поставила його в кухні на підвіконні, аромат по всій хаті. Дуже ніжний, дуже приємний. Це не той аромат, від якого у вас буде боліти голова чи ще щось. Ні. Це будуть якісь такі легко вловимі ноти, такі, знаєте, чи є, чи нема, ви навіть зразу і не зрозумієте. Дуже класний, рекомендую наш український бренд, повністю підтримую. Бачите, що це вже друга у мене е, упаковочка, настільки я в захваті. Так що, друзі, лайк, підтримуємо наших. Сподіваюсь, що вам ця така рубрика зайде, і ви також таку рубрику собі забираєте, там, робіть. У нас багато кльових хлопців і дівчат, які роблять прикольні речі. І я так думаю, що це буде не тільки у мене про косметику. І засоби якісь для дому у нас теж круто роблять, і одяг, і взуття, і навіть постільна білизна. Взагалі все, що хочеш, отак от потрошку буду показувати вам. Хочу отак прям відокремити кожен бренд, тому що маємо один одного підтримувати. Все, друзі, всіх люблю, всіх цілую, всіх обіймаю, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. Рада, що ви зі мною залишаєтесь. Будьте в безпеці. Всім па-па!